Дорога перегороджена тут. Це ж автомобіль ваш стоїть посеред дороги, так? А чому? Яка причина?
Вам заважає?
Та заважає проїхати.
Ви хочете приїхати?
Так.
Куди?
Туди.
З якою метою?
Прогулянка автомобільна.
Це ж не я, не парк.
Ну, це автомобільні прогулянки не, за, не заборонені на території України.
А де проживаєте? Будь ласка.
То яка причина перекривання доріг?
Шановні, звертайтесь до прес-служби з офіційною відповідь вам нададуть.
Ну, зачекайте, ви ось прямо тут перешкоджаєте руху.
Ви не на автомобілі, ви в пішому порядку.
Я на автомобілі, я змушений був запаркуватися ось там.
Я вам не заважаю.
Маю при собі посвідчення, ну і власне автомобіль.
Я не бачу ваш автомобіль. Ви прийшли до мене з камерою, мене знімаєте і задаєте питання.
Я бачу, що ваш автомобіль став посеред дороги. Ви порушите правила дорожнього руху. Чому? Ви ж, здається, мали би навпаки слідкувати за тим, щоб інші не порушили їх.
Ми за цим слідкуємо.
Поставивши посеред дороги своє авто, ви порушуєте правила, так? Ви визнаєте це?
Ми не порушуємо правила дорожнього руху.
Тоді навіщо він стоїть посеред дороги?
Ми виконуємо свою роботу.
І в чому полягає ваша дорога, е, ваша робота?
Забезпечення безпеки дорожнього руху.
Тобто, е, якщо я захочу також допомагати забезпечувати безпеку, мені теж треба ста- стати посеред траси?
Якщо у вас будуть такі повноваження.
А у вас, ага, тобто у вас є такі повноваження. А хто надав такі повноваження перекривати вулиці?
Шановні, якщо у вас є запитання, звертайтеся до прес-служби.
До чого тут прес-служба? Конкретно ви є зараз тут. І я вас не запитую про те, чим займається ваша прес-служба, або якісь там незрозумілі дані з приводу вашого всього відомства. Конкретно ваш автомобіль, ось він. Чому? Це перешкоджання рухові. Це так завжди тепер буде?
В якому руху перешкоджання?
Автомобілів.
Ви до мене прийшли в пішому порядку.
Тобто можна проїхати, правильно тут?
Ви стоїте зараз переді мною. З якою метою, куди ви хочете приїхати?
Я хочу проїхати ось туди, для...
Куди ось туди?
ось по цій вулиці, до криниці.
З якою метою?
До криниці. Там є криниця дзвонка. Хочу набрати води.
А навіть якби там і не було криниці, чому я не можу просто пересуватися вулицями? Це право дано мені Конституцією. Хіба ні? Отже, я можу проїхати зараз тут.
Проїжджайте.
І всі бажаючі. Вірно?
Хто всі бажаючі?
Ну, <laughs> громадяни України, які рухаються на своїх автомобілях.
З якою метою там, з якою метою там ти їздять по тим вулицям? Там люди проживають.
Хай собі проживають. Вулиці не є місцем проживання. Вулиці створені для руху по ним громадян України. Незалежно від того, чи вони там проживають, чи ні. Вірно? Чи є якесь обмеження все ж таки на рух цієї конкретної вулиці? Ну поясніть, ну ви ж, я так розумію, не, не, не з власної волі тут стоїте. Є якийсь наказ, може, ні?
Я тут стою не для коментарів. Якщо ви хочете коментарі почути, я вам сказав, для без- забезпечення безпеки дорожнього руху.
А для чого? Добре, не для коментарів. Все ясно з вами.